Всім привіт! Сьогодні ми закоптимо м'ясо по класичному рецепту та покажемо вам. Не забудьте написати коментар та підписатися. Всі пропорції розраховані на літр води, повний рецепт буде в описі. Спочатку набрали необхідну кількість води з розрахунку по літру на кожен кілограм м'яса, в нашому випадку чотири кілограми м'яса, чотири літра води. На літр води нам знадобиться двадцять грам цукру, сто грамів солі. Це все висипаємо та перемішуємо. Далі додаємо лавровий лист п'ять штучок, перець горошком п'ять штучок, хмелі сунелі для аромату, чорний перчик та два зубчики чесноки на кожен літр води. Все перемішуємо, ставимо на вогонь та варимо до закипання. Поки вариться розсол, ми підготуємо м'ясо. Обрізаємо шматки за бажаним розміром та викладаємо в ємність, де буде солитись. Чекаємо, поки розсол охолоне після закипання, заливаємо м'ясо та залишаємо на двадцять чотири години. На наступний день дістаємо м'ясо з розсолу та обв'язуємо. Обв'язувати можна так, як зручно вам, або так, як я показав в відео. Потім вішаємо м'ясо на тридцять хвилин, щоб стекла зайва рідина. Та переходимо до коптіння. Коптити можна як на газу, так і на дровах. Ми коптимо на мангалі. Беремо дрова та підпалюємо. Ось таку саморобну коптильню ми використовуємо. В цей раз для копчення ми використовуємо вільхову щепу. Висипаємо щепу невеликим шаром на дно коптильні, ось цього буде достатньо. Далі встановлюємо піддон для коптіння. Ось так він виглядає у нас. Встановлюємо його на дно коптильні та посипаємо сіллю для того, щоб його потім можна було відчистити. Далі встановлюємо решітку та викладаємо м'ясо. В цей раз ми коптимо і сало, але готується воно значно швидше, тому для зручності ми вішаємо його під кришку коптильні.
Ставимо коптильню на вогонь та коптимо дві години при температурі вісімдесят градусів. Якщо у вас немає термометра, то потрібно підтримувати вогонь, але не робити його занадто великим. Для приготування сала потрібно десь півгодинки, тому через півгодини ми перевіряємо сало та знімаємо його. Через півтори годинки знімаємо м'ясо. Їсти його краще на наступний день, щоб воно краще пропиталось копченням. Всім дякуємо за перегляд, задавайте свої питання в коментарях, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Всім до зустрічі!